Давай попробуємо. Да, сьогодні. Ого, щось не... Вітер круто, Сереж. Дивись, куди вітер. А ну. Вітрюган сильний. Таке, як северний вроді, а ну. Ну давай, давай подивимося зараз пару штук. Якщо одірвуться, Сереж, бо сильно низовка. Вітер хороший, ну бач, як закру. Якщо підуть уверх, вирвуться, ти не свистиш, не кричиш, нічого.
Не.
Ні, глухоніме кіно.
Да.
Кинув і пішли. Ну, вітер сильний. Вони, он, бач, навіть не розкрили. Ну, хай грибуть. Должні піти, Сереж, по ідеї.
Хер його знає, що в мене.
Не хлопаєш, нічого, не кричиш, ні.
Що в мене в голові, блядь.
Ну, подивимося, якщо трошки одірвуся, то накинеш. Ще погоним. А як не підуть, то.
Підняться. Так оце ж в чому кайф.
А дня два назад то вітер був ганяв, Серий?
Да.
Да?
Десята, короче, стояло, потім сіли, а четверо, п'ятеро піднялися вообще прекрасно, потім троє сіло, а двоє як лупили, короче, то полосатий зарився, короче, із циганками.
Двоє позаривались, да? Ну, диви, неплохо вроде, Сереж. Неплохо. Я думаю, можна. Я не знаю, якщо такі, що криля повиганяли без. Ну дивись те, що трошки вже прогнав, ці вроді так нічого піднімаються. Хоча вітер сильний он. Зараз подивимося. Ну, над будкою стоять. Щось таке. Надо було тобі коробку банановську взяти, Серега. Чув? Кажу, надо було коробочку банановську взяти.
Надо було їх наловити.
Или подловить їх у это. Ну, давай. Ну, ці трошки вирвалися. Зараз подивимося, що нижні підуть. А ну давай я буду трошки, що показуй, що ти там кидаєш. От такі кримаки чорногруді, красиві, чи чорномурі. Давай, Сереж. Підуть, підуть, ті п'ятерочки чи четверо пішли. Давай подождем, хай трошки. Пошугай їх чуть-чуть, що подірвалися. Ти ж тільки почав ганяти, толком не ганяв. Ну ці ось красиво над нами. Четверо штук піднялись. Да, неплохо. Серега, а ну шугани їх ось. Двоє пішло, а двоє.
Кажу, шугани, он двоє пішло, а двоє щось шлангують. Що ти тільки пару раз ганяв? Вчора, позавчора чи коли був вітер, а ну показуй, що ти там кидаєш. Или подожди, хай ті сядуть, другі кинеш. О, який рябошапий з циганкою. Красавець.
Да, це що виходить?
Да, ті вирвалися, хай вже сідають тоді, или кидай, бо ці сядуть. А ну, а ті красивенько, а ті над двором. Вітер хороший. Такий сильний і хороший. А ти коли ганяв?
Та чи вчора, чи позавчора.
Ну, позавчора, вчора дощ ішов, і сьогодні з утра трохи дощ.
Позавчора.
Позавчора, да? Ну що, давай, давай. Кш, кш, пошугай їх трохи, а ну. <clears throat> Ну, ці що, та ну, нема палки якось.
Та їм палку не палку.
Похлопай, може ті оторвуться, бувають їх садять, бачиш. А воно але не кидать кримача, у нього крил нема. На камеру сюсюкою буде. Так, ну а ті четверочка стоїть, ці двоє. Що є ще що кидать, кидай. Там он те дійшло, що ти кинув, а ті двоє впали. А було б коробку набрати, отам піти, Серег, за голубятником кидати їх. Ага. Ну, непогано. Четверо, ну що не ганяв, каже, тільки 5 раз чи 6 погнав. То линяли, то долинювали, то приїжджав. Вітер ніякий був, половини крайніх льоток нема. І ще не ганяв половину, каже, там он десятки, дев'ятки нема, да, Сереж?
Там некоторых є.
Тобі треба було бананку набрати, там піти, де машина моя, покидати їх.
Та вони й отсюда не побачать.
А ну показуй, що будеш кидати там, давай. Що тут? Горобині, кримаки красиві, сизі, давай, короче. Швиряй їх посильніше, я. Що піде, то піде, Серег. 5 раз чи 6 всього ганяв. Тільки почали трошки вильотуватися, а ну. О. І он так полгори піднялись красивенько ці. А те трухалки нема, да?
А?
Трухалки нема, палки з мішком яким-небудь.
Та була, короче, де.
А ну, похлопай все, отшугай, може піде. На було його не кидать, бля, нього крила нема.
Та лодарі, ну завтра передають, Сереж, завтра передають мороз. Може, вітерок, бач, такий, вроді як северний, а вроді ні. Ну, все равно нормально. Хоть минут 20 снять, а там уже хай літають. А то 3 дня назад ганяв сколько? Часик стояли перві рази, чи трошки більше даже.
Ну, я не засікав, ну час літали, нормально так було. Ну, небагато, короче, там ті трохи минут 20 політали, півчаса. А 5 штук, короче, сіли було.
А 5 штук, ну, о, уже трошки, Сереж, 7 штук. Давай ще кого-небудь. О, я не бачу, де вони. А, о, над нами. Ну, що, неплохо. Вітер такий хороший. І не сильний, і хороший. А ті крайніх нема. Нічого з них не було. Він тільки, каже, тільки 10 раз погнав голубів. Тут залиняні були. Давай, кидай, бо. Що ти там, а ну, показуй. Ти, короче, одних чорних і кримаків, да, кидаєш? Ну, я маю в виду. Ну, кидай, давай, підуть, підуть. Похлопай, може, одірвуться. Давай. Блядь. Серий. Чи постукай, чи. Та в нього крил нема, бачите, де.
Хера вони, короче, сьогодні, це я ж тобі кажу, що.
Виганяй тоді просто їх. Верхні відкривай, хай вилітають.
Чи низовка, короче, блядь, чи.
Да, воно. Вітер неплохий, Серега. Ну ти не виганяні голуби. Що ти тут 5 раз погнав?
Ну, в тому, що діло. В тому, що діло, що я тобі кажу, позавчора, короче, позавчора, так вони самі, короче, блядь.
Сюсюкай, хай вилітають. Самі, да? Ну, бачите, кажеш, десяток більше часу стояли, а ти їх маниш як-небудь. Ну, піде. Піде, Сереж. Плохо, що ця сусідська хата був би перельот, блядь. Вистраюється на неї. Ну, этих крил нема в половини, ти бачиш?
Он сів, не глянь, де, о, блядь, нього льот, короче, красавець, де?
Ну так от чого ти його не кидав?
Гля, де?
А в нього теж, бач, немає крайніх льоточок.
В нього нема, в нього ж там, да, дев'ятка чи десятка.
О, а ну шугани їх палкою, може, одірвуться. Та ладно, короче, не трожь, Серега. Чорт з ними, не трогай. Ото на хату хіба що та.
Все, ложи утку.
Сейчас, подожди,
А те все сколько тут? 8 штучек чи 7 хорошо стоят над будочкой, красиво. Сколько там, 20 минут уже стоять. Півгори, може, вище підуть. Каже Серега, вже десятка два більше часу там. Ну хто як пише, ну нема крил, здорових он крил нема, крила красиві, а крайніх льоток немає, вони ніякі. Серега, іди сюди. Та не трошик, іди сюди. Серега!
Що там таке? Ой, йо.
Знімаємо, дядь Віть. Знімаємо шоу. Давайте вас зніму на пам'ять для історії.
Давай.
Ну, Сережка гоне голубів чи ні? А? Ну, вас уже радують нові голуби чи ні? Ну, я маю в виду, що літають.
Та я їх туди, я вверх не дивлюся.
Ну, хоч літають же ж.
Ну літає, що не літає.
Ну, казав Серега, що дід радий. Що? О, гляньте, як стоять над домом. Аж так красиво.
Ну, так хай літають. На то вони і голуби, щоб літали.
Ви якого року народження? Де ви там?
50-го.
Якого?
50-го.
50-го? А хто ваші друзі були тоді голубятники в ті года, коли робили в гаражі? Ну, в ті годи, 70-ті. Були у вас голубятники тут такі ж?
Ну, це Маханько Коля Маханько займався, Митя Марченко.
Маханько держав, дядя Коля. Да, Шехт.
Кажу, Марченко.
Це ваші года чи старші?
Маханько цей старший, Митя Марченко це 51-го був, і Митя Савченко цей, по-моєму, 48-го.
А.
Це що я.
Ну тоді, да.
Здуло, блядь.
Ти що, модний вгору хотів іти, чи що?
Да, ти що?
Да, о, бач, підспачується. Не треба їх з криші ганяти, Сереж, вони не підуть. Воно ті, бачиш, вже сідали, смотри. І пішли потихеньку. А ти казав, ганяв ото той раз скільки стали? Більше часу некоторі, да? Штук.
Да, стояли, ну час, може, десяток, да.
Ну, десяток десь, да? Скільки ти тут раз їх поганяв? 10 і то нема.
А що ж ти бачиш, крил немає, блядь, толком, блядь.
То дощ, то крил нема, да. А так познімаємо.
Ось оця, бач, кримачечка, що, короче, ось сюди, ось полосата, короче, да, оце з-під того кримака, короче.
А, оця
Оце я її да, я його спарував
з здорового. Ну, теж, бачите, і три пера нема в кінці.
і з этим, сизим отим, короче.
А ну, стой, зніму, Сереж. Ну що, нормально, бач, вони піднялись високо, зараз трошки попустилися. Ну, голуби перелітають на жрачку, та й вони попускаються. Ну що, півбудки в тебе не линяні. Ганяй, ганяй кожний день, як погода дозволяє. Зараз морозець ось.
Да, так то що ж, понімаєш, якби було десь позакривати їх, щоб ці, бля.
Морозець зараз буде завтрашнього числа, чи 0, чи що там. А ну, кидай жменьку, хай злітають, щоб ті не сідали.
Я вообще тут.
Вони б стояли, а може зараз ще підуть уверх. Вони бачать, що ці на жратву.
Ну що тут эти, у половини нема он концевих. Ну, ці зараз теж сядуть. Що то ти за перегородку пристроїв у будки, Сереж?
Ну то ж отдельно голуба, отдельно голубки порубати.
А, голуба голубки розкидав, да?
Нема ж де закривати. Да. Надо ж подивитися, що там оставить, що собі там пару голубів.
Та ще поганять надо.
Да, і потім поганять.
Ще місяць-два надо гнати. Ну, не два, ну, февраль і апрель. Якраз вітра підуть. О, бач, знову пішли. Не сип зерно. <laughs> Не сип зерно. Ой, красивенько, Серег. Позавчора, ще коли ти перед дождем казав, більше, десь 15 стояло. Більше часу. Ну,
Ну, короче, я ту пару, Вітя, трогать не буду. Ота забіляна кремачка з циганом, ті, що кремаків дають.
яку? Ото.
Всі летять, всі.
Всі діти летять, да?
Всі летять без проблем.
Под забіленої кремачки з-под чорного, да?
Да, летять без проблем.
Бач, і всі красиві такі, чорногруді, смоляні, да.
Да. Васі за Абіляна тоді попала, короче, з розовим колечком.
Ну, буде Василь Миколаївич.
А я йому казав, кажу, це, говорю, класна голубка, подивися. Він, та вона мілкувата.
Ну, а то тут батьки її стоять вгорі.
Да.
Ну, а де їхні діти, ті кремачки всі? Ну, одну ти Васі дав, а остальні.
Остальні он, короче, та вгорі літає, одна, друга.
Ну, коротше, з-под цієї пари.
Да, всі літають.
Це забіляна виводна, Сереж?
Ні, ні.
А? Чия?
А, твоя?
Моя?
Да, а та, що пискля була.
А, молода ти маєш в виду.
Молоде, маленьке, маленьке таке те було.
Я понял, понял. Ну, чорногруда така вона була красивенька.
Да. Вона зараз, ну вона теж чорногруда все тільки, ну така біляста, короче, робиться.
Ну, а циганка жива, та, що я давав. П'ятерку тобі казав, нахай небо дібіть. А, там всі.
Там.
Да, ну.
Всі там.
Некоторі ж спеціалісти казали, та що він там рубашечку держить, ну гонять, гонять, да. Рубашечку. Я говорю, так ви ж не ганяєте, ви їх побрали і по 3 года, блядь, світа білого не бачили. Ну, плодять все, щоб бабки дали на базарі.
Ні, Вась, я чи говорю, Вась, Вітя, я як це я гоню, короче, мені похер, як я воно.
Не, ну просто тогда ты взял голубів на развод, да? Сколько тогда ты взял? Штук 30, Серега.
Да.
Да. І п'ятерку ми тебе Женькою дали такі, просто на, як я казав тобі.
Свічки.
Хай небо одіб'ють. Ну вони що 3 копійки, блядь, молотили.
Маяки.
Ну як, не скажу, що по 8 часов, по 2 часа вони тим більше молоді були. Женька каже, надо, да, дайте все. Такі, що кинув, каже, щоб над двором. Вони тебе шурували.
Вони до війни в мене, я ж кажу, що по 2 часа літали легко. Мені хтось сказав, та не може бути. Ну, кажу, приїдеш, я говорю, згоню. Ну, що я брехать буду.
Ну, не, вітер, конечно, сильний, но все равно хорошо.
Ну, то полосатий літає, а тут щось теж якесь таке рідке.
Ну, бачиш, то вчора дощ, сьогодні дощ ти не відкривав, а там поганяв 5 раз.
Якесь полосате літає, не можу понять. Ну, от того я криля такі, бач, рідкуваті трохи, этот хвост Чи то сиза голубка.
Тут о, Ну, молодежь надо гнать, Сереж, надо гнать, от эти всі, що вийшли, надо гнать.
Та
От тих стариків вже не надо гнать, що водять її. Бач, вони ті всі голубок вивели таких красивих. Вон чорногруді такі, там горі, ти кажеш, дві. Ті, я думаю, що якщо і вони летять, і їхні діти летять постійно, да.
летять, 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 то летять. Володаря всього.
Короче, Сергій Вікторович, та не бігай то там, мама, може, однокласницю зустріла, та болтають. Не бігай. Короче, ганяй, нормально, піде. Хоч сьогодні попав, бач, з Ніколаєва їду, думаю, заїду, наберу тебе. Ти кажеш, я не відкривав, воно з утра дощ, то, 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 то.
Ага, то сиза, сиза, сиза вгорі.
Ну. Нормально, Сереж, стоять над домом, просто вітер, конечно, такий довольно сильненький. Ну, а що тобі в цьому году що порадувало? Хто так наводив такі і красиві, і летять, які пари?
Та ну багато, короче, наводило. Ну, да, ну некоторі, короче, это.
Багато, да? О, бач, трошки вже розкриваються так, ну, бач, хочуть. Ну, над будку надійшли, починають розкриватися.
Ця ось сюди, там рябоголова пішла, на крило трохи підпала.
Оці такі, ну, рябоголові, чи рябошапі, чи мурі кримаки на чорну мазь, да. Ну,
Да, щось не могла рознестися, блядь, і короче.
а здорово цього ганяєш?
А, ні.
38 сантиметрів кидаєш його?
Ні, ні.
А що?
Та ну так він сам перелітав, а на що я ганять? Красивий.
А дітей дає красивих, да?
Да, это, конечно.
А в тому году, когда вийшов, ну, перед війною ганяв його, красивий голуб, да?
Да. Да. Ну він раза 3-4 піднімався, ну там, конечно.
От ти казав, машина, да?
Паук, блядь.
Паук у горі, да?
Та ти що, блядь.
І здоровий.
Орел, короче, як став.
Ну, красивий, де. Точно як батя його в селі. Груди чорні, башка така, ну, красивий. Так.
Ну, він з циганочкою парний.
О, диви, знову погребли. Ось знову пішли потихоньку. Да. Що ти кажеш, Сереж, що циганочка?
Циганочка з ним парна. А циганка дочка отої.
Отой, що давали тобі небо відбить.
Да.
<laughs>
Да, вона без проблем. А голуб ледачий, падла. Ну, ледачий, курва, хотів.
Ну, що ти хотів? Не всі, ти що думаєш?
Ну, зато, конечно, пишний, пишний, красивий, блядь, такий.
Красивий, да? Ну нічого, даси йому голубку горну ось. Воно таку, як воно знову парила, там дві кримачки, вон пошурували знову, да.
А зачем? Він у мене з циганкою парний.
Дасиш і будуть красиві. Ну ще, Серега, косяки ще донять, ще апрель. Ще поштурмуєш їх. Ти ж кажеш, вчора літало більше, чи позавчора, чи коли там, да.
Позавчора, да.
Трошки більше. Ну, це нормально піде. Для отчета є, щоб не сказали, що не ганяєш, просто тобі треба эту палку. <clears throat> Ну що, Віктор Батькович, що скажете? Ви раді за сина? Дивіться, як над двором гарно. Га?
Хай літають.
Хай літають, правильно, дядь Віть.
Да, якби їм мирного неба, щоб не стріляли.
Правильно, хай літають. Все правильно.
На то вони й голуби. Раніше ваші друзі ганяли. Маханько, дядя Коля покойний, всі остальні гнали голубів. Ну, раніше, як ви в гаражах робили.
А я там дивився, ну, навірно, ж ганяли.
А.
Раз держали.
Ну, тоді було багато голубятників в селі, да? Кисельовки я маю на увазі.
Та тоді, Вітя, тоді, короче, блядь, через хату будка стояла.
Через хату.
Через хату будка стояла. Тут і Горошко, і Микита, і Кручак, короче, і Гривтьо, і цей, короче, електрик Петя, короче, тут Трухань покойний, короче, тут скільки голубятників на цьому краю було, тут, блядь, як зганяли, тьма стояла, чорна.
Та так. Небо чорне. Ну, Серега, та тоді везде так було одинаково.
І, короче, понимаєш, що збивалися в кучу, блядь,
А смотри, бач, ці попускаються, а ті знову вон пішли, Сереж.
а потім, короче, розходилися вони, блядь.
На. Серик, скільки время? Я радий, що до тебе заїхав. Хоч таке невеличке, поки вони сядуть, я да.
Ні, ну хоч побачив, 14:36.
А ну. Ну все, давай, курим. Курим, короче, кофеён збахнем і розбіжну голуби стоять, а ти потом подкури мені, пожалуйста. А ти ганяй потихеньку. Ганяй, головне, що я попав, що голуби почав ганять, трошки розганювати. А, кремачка та вся в мамашу, що чорна та летіла, не вилазила з гори. Ну, сипни ж.
Ну ось о, кримачка забіляна, і ось о, кримачка збоку, короче, стоїть, там хвіст у неї такий, оце ж дочка її, блядь.
Ага.
І тут ще одна, короче, дочка є теж.
Я понял. Сип жменьку їсти, давай я красоту твою познімаю, ті голуби стоять он. А ті хай доганяють крайні льотки. Позавчора трохи більше, каже, вітер був другий.
А, це сиза. Сиза, молодець, сиза, короче, молодець.
Хто-то стояв, голубка.
Да, сиза голубочка, молодець.
Ну, сип їм сюди жменьку.
Бачиш, он кримачка, короче. А це вони такі кримаки ото, як ото з тим циганом.
А,
Там красавчик намальований.
да, хата тебе, конечно, меша труба.
Жохнуло.
О, да-да-да, розкриваються так, гля, красиво, на хвост сіда підходить.
Циганка вгорі, короче.
Да-да, щось десь як вроді кобець десь його.
Да, кобить щось жохнуло.
Кобець щось шугануло їх, да, щось вони почали это. Короче, сипни їсточки, я буду їхати, бо мені другий раз попаду.
Буде хороший вітерець, може твій попаду я, частенько їду, а може сам знімеш, будуть хорошо летіти. Бо сьогодні не те время, щоб кататися, от нечего делать, голуби знімати. Так, по путі своїх, щоб друг у дружки бачили, що хто держить, може щось когось лишнє підпарувати. Ну.
Бач, не теж криля, короче, не дає.
Та в нього нема три пера, що він може, він.
Ну, а вона, бач, літала.
Бач, вітер усилюється такий, починає прижимати. Ну. Короче, Сергій Вікторович, ганяй, ганяй, ще раз ганяй. Я тут поводю, твої голуби познімаю. Я їх вже 100 раз знімав, ну.
Що, випускать нижню?
Да, открывай. Открывай, ті стоять там, що їх колядувати. Ганяй поманенько, поки є вітерки пішли, завтра приморозок вроді. Так, рябі, рябі пішли. Рябіх ми Серега не ганяє, тільки попарувавши, некоторі допаровує. Ну, рябі теж схвачувались, да?
Да, есть тут такі, короче, чуть-чуть с приветом, блядь.
А, самі шурують за колективом.
Самі, да, самі, да.
Ну, апрельські вітра будуть, короче, такі, що летять, накинеш, подивимося потім. Поки хай лазять. Поки хай паруються та на дітей сідають. Зібрали ж не для того їх, щоб позганять з дому. Да, бачите, знову пішли, Сереж. Знову пішли. Ну, нормально.
Кремак угорі.
Да. Як батьки льотні, Сереж, і діти льотні.
Да.
Ото циганку да.
О, циган гребе додому.
Да, це.
Наконець. Черепок, черепок додому летить.
У циганки летів батько й мати. Ото так. Всі голуби осінню долинюють, Серега. Циганку кидаю, як зариє вгору. Сама не понімала голубів. І то всі голубок на штук 11 дала, да?
Ти розумієш, що, короче, це мені ця циганка чим нравиться? Вона навіть якщо наперед іде, в неї нема круга, щоб там круг зробила. Оце наперед задки, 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 хоп і стала.
Задки, задки, задки. І як мамаша її на хвост сіда, то і назад, назад, назад.
І да, назад отсовує, короче.
Не шляється по небу, да?
Ні, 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 нема в них такого.
О, бач, знову пішли. І діти, бач, всі такі з-під неї йдуть. Серий, не сняв я сьогодні в тебе масово, бо ти їх ще не виганяв, ні хрена, кажеш. Коротше, сип жменю їсти. І я буду видвигатися на... Бо я в Ніколаєві задержався зараз, поки до Херсона доїду.
Кажу, а подворі теж по молодому полосатарябому молодому хвост вирвати. Чи не надо?
А?
Полосатарябому молодому хвост вирвати, тому маленькому.
Малому?
Да.
Трошки позже, Сереж.
Трохи позже, да?
Да, на яйця сядуть, потім смикане, щоб йому було чим підгинати. Ну, ти поняв. Загони голубку на яйця.
Він?
Да.
Ні, він же ж, короче, у мене поки один, совсем один.
А, одинокий жде пару.
Да, одинокий.
Серега, пішли вони, та тройка знову зарилися і пішли потихеньку. Ну, це радує, Сереж, радує.
Ні, ну щоб не казали, що не ганяю. Ганяю, короче.
Ні, ганяй, короче, а то може будеш ганять, може сам знімеш, коли сильно буде летіти. Ну, я ж не буду бігати, знімати так, от нечего делать там кожен день. По пути їду, по роботі завернув. Рябенькі вистроїлись, як солдати.
Сигарета вообще не
Да.
Воно, я говорю, бомбезний, блядь, голубець.
Сірорябий, да, красивий, лускований, з горлом красивий.
Да. Ну їх же ж тут два. Ну я ні того не гоню, ні того не гоню. Вони такі.
Та не треба зганять, нехай. Потім в апрелі вони самі крайні подоганяють, а обчухаються, на яйця сядуть, підгоним, глянем на них. Все, Сергій Вікторович, давай, дорогий, провідав. Трошки вже попав, ну, як казав,
Хоч що то побачив.
хоч щось, да. Ну, ганяй, короче, вон, бач, вони знову йдуть угору, Сереж. Хотілося б, щоб десятка 3-4 пішло, ну не виходить.
А цього ось, щоб, блядь,
Виганюй поманеньку, бо мені вже дзвонять, треба їхати.
робив хвост, блядь. І голуб, блядь, непоганий, блядь.
І що? Ну, голуб неплохий, да.
Голуб непоганий, блядь.
Такий.
Я вже
Лисина на лобі у нього.
знайшов блокнот, це з-під кримака отого здорового, блядь.
А, бач, лисина на лобі, де?
Ну я його з кримачкою спарував. Да.
Вроді должен був черепоголовий бути.
П'ятий рубаний, короче. Да, ну получився. Это. Ну такий пишненький голуб. Ну теж щось сюди, бачиш, блядь, щось.
Ну, може, догоне в апрелі та подивимося.
Ось все пір'їна росте, блядь.
Короче, штурмуй потихеньку. У нього крайніх нема, що толку, що ти його кидаєш.
Ну все одно надо то.
Та він буде літати, все одно у нього нема по три пера. Это, як дрючок. А ті потихеньку он. Голуб красивий, Серега, льоток нема, він даже і там хвосту два пера нема. Буде літати, Сереж.
Що хвост такий перо широченьке, блядь.
Перо хвосту широке, да?
Да, широченький, піде якраз. Я з кримачку спарував, блядь.
Та Все, Серик, тройка осталась. Для отчета сняв, як получилося. Мені треба бігти, бо мені треба в 3 часа бути в Херсоні чи в полчетвертого. Все. Дякуємо, до побачення.
Всім привіт, да.
Ганяйте. Передавай своїм друзям, кентам привіт.
А що передавати? Хай ганяють, мирного неба. Та й все.
Да. Ну все.
І хай голуби не боліють. Да, це таке.
Фу-фу-фу, це точно. Все, Серик, на сьогодні шабаш. До побачення. Да, ще разок. А вони знову пішли. То тройка. Ну, бачите, казав, вже більше часу 10 чи 15 штук стояли.
Да.
Все, Сергій Вікторович, нехай літають. Ганяй, ганяй і ганяй.
Да.